Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Що буде змінюватися або що буде відбуватися в сільському господарстві України? Турбулентність посилюватиметься, прибутковість землеробства падатиме. Ситуація із півдня буде поширюватися далі на схід, на захід, на північ. Тобто головним чинником, який буде впливати на результативність, будуть опади. До чого це призведе? Це призведе до того, що власники землі будуть змінюватися на місце сьогоднішніх, які психують і в розпачі. Ще вони, хто кожен із них протримається по-своєму, в залежності від того, які ресурси вони або мають, або ще десь там запозичать. На їхнє місце будуть приходити такі ж, як вони, в основній своїй масі, але які вважають себе більш хитро зробленішими. У вас дощу не було, а у нас він впаде. Якийсь час це буде продовжуватися і до тої пори, поки не прийдуть на українську землю нові Чикаленки, Овсинські, Моргуни, Антонці. З цих людей почнуться зміни. Ті, які будуть вирощувати в степу в сьогоднішніх умовах, ті, які будуть вирощувати в лісостепу і на Поліссі в тому числі. Таких людей, їх буде не так багато, їх буде там, скажімо, максимум до 3%. Але решта, яка буде, скажімо, доведена до ситуації, коли вони не через потребу, не через голову, а через реальну ситуацію, через кишеню будуть змушені змінюватися. Тобто вони не хотітимуть, але самі обставини будуть їх заставляти. І тоді решта поїде до цих трьох і буде переймати їхній досвід. І таким чином ситуація в Україні буде змінюватися. Крім того, законодавство України також те, що стосується землеробства, охорони ґрунтів, охорони довкілля, екологічних вимог, буде змінюватися. І буде змінюватися там протягом найближчих трьох років, поміняється кардинально разом із зміною влади. Так що такий мій прогноз. І Не так багато часу, скажімо, потрібно, щоб переконатися в його справедливості. Але я все-таки думаю, що розумні люди повинні не спостерігати, як воно буде, а на сьогоднішній день, уже сьогодні, змінюватися. І сьогодні вже багато чого можна зробити. І перші Чикаленки, Овсинські, Моргуни, Антонці і інші, не названі мною, ті, які хазяйнують із врахуванням законів природи, вони вже сьогодні навіть є однозначно, а їх кількість буде збільшуватися десь відсотків до 3. І що ще буде? Ще, скажімо, технологи сільськогосподарського виробництва, які сьогодні готують аграрні вузи, вони відімруть, просто як спеціальність відімруть. І почнуть з'являтися, знову почнуть з'являтися агрономи. Нагадаю, що слово агроном походить від грецьких слів поле і закон. Тобто ті люди, які будуть чтить, поважати, використовувати, вміло використовувати закони поля. На все найкраще. Так що все, щоб не відбувалося, все на краще. Україна очищається і змінюється. Справедливої перемоги нам всім.